Добрий день, шановне панство! Вас вітає учениця одинадцятого класу Харківського ліцею сто сорок чотири Бухало Дар'я. Погодьтесь, панове, мова – це справжня національна ознака. У ній зберігається душа народу, його культура і світогляд. Вона є не лише засобом спілкування, а й джерелом духовної сили, що формує наше мислення та свідомість. Недарма ж Іван Огієнко наголошував на тому, що нація тримається не стільки своєю чисельністю, скільки силою духовних цінностей, а найбільша з них – мова. У мові віддзеркалюється історія нації, що прагне до свободи, її радощі та страждання. У ній оживають народні пісні, думи, легенди, казки, що передаються від покоління до покоління, зберігаючи неперервність нашої традиції. Українська мова вистояла у складні часи заборони принижень, і саме це свідчить про її непереможну силу. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти. Саме сьогодні, під час війни, коли вороги прагнуть знищити все українське, наше слово постає символом державності, знаком нашої незалежності та запорукою єдності суспільства. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то і ми ще наче люди між людьми. Без рідної мови людина втратить невидимий зв'язок із предками, із власною землею, з духовним світом нації. Саме тому мовне питання завжди було і залишається питанням національної гідності. Вона нутрує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Коли ми говоримо українською, то не просто передаємо думки, а утверджуємо свою ідентичність, демонструємо належність до великої культурної спільноти. Бережімо нашу мову, плекаймо її красу і багатство, бо в ній наша історія, наша пам'ять, наша майбутня доля. У мові живе дух українського народу, а отже, у ній його безсмертя. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.